The American people reminded us that while our road has been hard,
Американський народ нагадав нам, хоча наш шлях був важкий і довгий, ми зібралися на силі і пробились. І в наших серцях ми знаємо, для Сполучених Штатів Америки найкраще ще попереду.
that for the United States of America, the best is yet to come. In the weeks ahead, I also look forward to sitting down with Governor Romney to talk about where we can work together to move this country forward.
Я чекаю на те, що наступними тижнями сяду поговорити з губернатором Ромні про те, як ми з ним можемо працювати разом, щоб допомогти нашій країні йти вперед.
Our economy is recovering. A decade of war is ending.
Наша економіка відновлюється, десятиліття війни добігає кінця. Тривала кампанія закінчилася.
And whether I earned your vote or not, I have listened to you. I have learned from you.
І я, чи заслужив ваш голос чи ні, завжди дослухався до вас.
You've made me a better president.
Я вчився у вас, і ви зробили мене кращим президентом.
With your stories and your struggles, I return to the White House more determined and more inspired than ever about the work there is to do and the future that lies ahead.
Завдяки вам, вашій боротьбі, я повертаюся в Білий дім зі ще більшою, ніж будь-коли, рішучістю і натхненням до праці там і до майбутнього, що чекає на нас.